Ставлю порядок денний на голосування в цілому. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято.
Комітету на ваш розгляд виноситься проект рішення про здійснення заходів щодо створення Личаківського військового меморіалу.
Доповнити, насправді це рішення є дуже важливе. Ми мали протягом року багато дискусій, спілкування з родинами наших героїв.
Чи є ще якісь запитання, якесь доповнення? Немає? Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Дякую.
Сьогоднішнє рішення виконавчого комітету насправді є дуже важливе, тому що ми сьогодні фактично дали старт розробці проектної документації на створення меморіалу в пам'ять наших героїв на вулиці Мечнікова. Рішення складається з двох частин. Перше – це є розроблення плану організації заповідника Личаківський цвинтар. Це важливий документ, який нам потрібен юридично для того, щоб робити наступні кроки. І друге, власне, це визначення замовника на розроблення проектно-кошторисної документації. Ним є Личаківський цвинтар, музей-заповідник. Отже, ми мали дуже багато зустрічей з нашими родинами. Ми нещодавно мали презентацію концепції меморіалу. Ми домовилися про наступні кроки, які ми робимо, і ми переходимо вже до практичної частини. Ми зараз є на етапі виготовлення надмогильних хрестів і плит. І так, як ми домовлялися з нашими родинами, ми їх представимо родичам, щоб вони могли побачити, як може виглядати це святе місце кожної родини і нашого міста. Ми плануємо цим документом визначити етапи виконання будівельних робіт на меморіалі. Зараз це буде ескізний проект, він коштуватиме для бюджету міста в районі 800 тисяч гривень. І цей ескізний проект дасть нам відповіді на запитання, скільки буде коштувати загальний робочий проект. Тому не зупиняємося, переходимо до активних кроків, і ми переконані в тому, що Львів покаже максимально достойний приклад того, як потрібно вшановувати наших воїнів.